З нетерпінням чекає ваш букварик. Діти, допоможемо букварикові?
І до науки, і не вчимося ні дня, не беремо книжок в руки, не потрібні знання, ой ня-ня, ой ня-ня, не потрібні знання, ой ня-ня, ой ня-ня, єха. Букви цифри, бяки, бяки, змінюють речення, щоб нас вчили не потерпи, не потрібне знання, ой ня-ня, ой ня-ня, не потрібне знання, ой ня-ня, ой ня-ня, єха. Краще діти нас малята, будуть рвати щодня, добре жити не умійка, не потрібне знання, ой ня-ня, ой ня-ня, не потрібне знання, ой ня-ня, ой ня-ня, єха. О, які маленькі чепурні!
І кого це ви всі виручають зібрались?
Мене звуть просто тітка Лінь, а я хороша, я дітей жалію. За ними я ходжу, як їхня тінь. Для них готую спокій і безділля. Дитиночку проспати так люблю. Хай будуть в неї руки білі, наче з вати. З дітьми я разом їм, охоче сплю. Не треба зовсім діткам працювати. Лінуйтесь, дітки, і не вчіть уроки. Нікому не потрібні ті знання.
Я дуже гарна дівка, до друзів просто двійка, у ледарів завжди я в щоденнику живу. І вдень, і вночі, і вдень, і вночі в щоденнику живу. І вдень, і вночі, і вдень, і вночі в щоденнику живу. Люблю я погуляти, погратись і поспати, а от робити уроки я зовсім не люблю. Ні вдень, ні вночі, ні вдень, ні вночі я зовсім не люблю. Ні вдень, ні вночі, ні вдень, ні вночі я зовсім не люблю.
Ну навіщо ці уроки? Їх так довго і нудно вчити. Та у вас же від навчання голова уже болить. Та покиньте ви читати, і не треба вам писати. Краще йдіть ви погуляти. Просим вас, не заважайте, нас дорогу відпускайте.
А ви відповідь дасте, то ми вас відпустимо. А якщо ні, то станете нашими друзями. Кажіть, так чи ні? Треба гарно вам читати. Так. Треба менших ображати. Ні. А всі парти пописати? Ні. На перерві пострибати? Так. Треба друга виручати. Так. В школі вимийте жінки і вчительці робіть навпаки. Одне взуття нести до школу і книжки кидайте додому. Чи хочете друзями нашими стати? Ні! Та я ж вас краще за вчительку буду навчати. Ні! Ну, добре, рятуйте букварика. З такими розумними і добрими самі не хочемо дружити.
Настав нам вирушати, пісню дружби заспівати.
Знають всі, коли є друг, все світліше навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Друже сонце і земля, ля-ля, ля-ля, друже луки і поля, ля-ля, ля-ля, друже діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаємо на каток, нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Друже сонце і земля, ля-ля, ля-ля, друже луки і поля, ля-ля, ля-ля, друже діти на землі, і великі, і малі.
Де єднає дружба всіх, там лунає пісні сміх. Свято нині зустрічі, буде весело усім. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі, дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Мурмяв, хто це в лісі галасняв? Знову діти, от морока. Треба вам оті уроки, краще грайтесь, розважайтесь і нічим не переймайтесь. Літери — це просто дивно, і кому вони потрібні? У горбате, а нерівне. Я без них не знаю лиха і гуляю у дворі. Краще б літери сиділи у своєму букварі. З мене приклад всі беріть і уроки не учіть. Безтурботно пісні я співаю і гуляю сама по собі. Ваших клопотів, люди, не знаю, і спокійно на серці мені. Я красива, струнка і весела, я подобаюсь друзям своїм. Серед кішок усіх королева, і крім віскас нічого не їм. Ну що сказать, ну що сказать, жила б і не тужила, якби от дітям розум дать. Щоби урок не вчили, ну що сказать, ну що сказать. Хай добре знають всюди, кому потрібні букварі. Та викиньте їх люди.
Ой, що ми наробили? Усі літери за мить в лісі розгубили. Ой, я бідний букварик, що мені робити? Як малят тепер без літер грамоти учити? Як, як, скажіть?
Не журись, букварику, не тужи. Як тобі допомогти? Підкажи.
Треба букви І до ладу поскладати. Поки літер не знайдемо, ми абетки не почнемо. Ось дивись, буква А у травиці ледь жива. Ти їй, друже, поможи і до мене приведи.
Як в лісі заблукати, без букварика зостатись, по травиці, по доріжці, без букварика знайти. То напевно, то можливо, то звичайно кожен може, то звичайно кожен може до букварика прийти. А де ви, букви, загубились? А де ви, букви, зачаїлись? А ми чекаємо на вас. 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 Ох, дісталося ж мені по нозі та голові, та дарма все головне, в мене місце є своє, тож приймай, букварику, мене у перший ряд, може зараз інші букви до нас прибіжать.
Я білочка руденька, в мене шубка є м'якенька, гарні китички на вухах, щоб уважно в лісі слухать, щоб ніде не заблукати, щоб горішка назбирати. Не горішки я збирала, букву Б шукала і прийшла мерщій сюди букварику привітати.
Дякую тобі, руденька, добра в тебе є душа, не зоставила у лісі пропадати букваря.
Що за диво в лісі бачу? Щось кругленьке не живе. Ой, та це ж мені вдалося відшукати букву В.
От спасибі, дуже радий, що знайшов ти букву В.
А над лісом гуси пролітали букву Г. Та Г. Вони шукали. Г, Г, Г. Г, Г, Г. Г. Та Г. Вони шукали. У травичці букви відшукали і мерщій букварику віддали.
Дякую вам, гусеньки.
Звіру лісу я служу, там дерева стережу. Дзьоб міцний та гострий маю, шкідників не добуваю. Здогадались, я
Я прилетів до букваря, бо без мене не знайде він своєї букви Д. Та не тільки букву Д, відшукав і Е та Є. Ось, дивіться. Та ходімо, букварю їх віднесімо.
Тач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тарач. Тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тарач. Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, сестра я дружу, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка, тач, тарара, бджілка, тач, тарара, бджілка, тач, тарара, бджілка. Бджілка, тач, тарара, бджілка, тач, тарара, бджілка, тач, тарара, бджілка. Я не натомилась, дороги не збилась, сіла на хвилинку, п'ю чисту росинку. Ж-ж, ось букварику знайшла я, букву Ж поміж квіток, нахилялась, піднімала кожен, кожен пелюсток.
Я обігав сто доріг і до букварика прибіг, бо вдалось мені зайчаті зе у лісі відшукати.
Дуже дякую тобі, що поміг мені в біді, і за це я дуже вдячний. Будь у лісі ти обачний.
Від родини мухоморів я прийшов мерщій сюди. Рано вранці мухомори відшукали букву Е, і тому спішив сюди. Виручайте без біди, ось вона, мерщій бери.
Вулицю по гаю, може, хтось мене впізнає. Я жовтенька пташка іволга мала. Я люблю гніздечко вити і метеликів ловити, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Але що це у траві? Знаю, знаю, буква І. Пташко, дякую тобі, що принесла букву І. Я їжачок хитрячок, пошив собі Піджачок. І у цьому піджачку я гуляю по ліску, натикаю на голки шишки, яблука, грибки, щоб до себе на обід скликать весь їжачий рід. Та сьогодні що за диво накололось на голки? Це не яблука смачні, це, здається, буква Ї. Ой, люблю сюрпризи я, поспішу до букваря. Ось букварику тобі довгождана буква Ї.
Дуже дякую тобі, що знайшлася буква Ї.
Ей, малий, ти хто такий?
Я не хто, я буква Йо.
Наче ти з дороги збились, чи у лісі заблудились.
Ой, біда в мене одна, загубив, загубив я букваря.
Не страшна твоя біда, я вже бачив букваря і тобі допоможу, сам до нього відведу.
Я курчатко дуже мил, я курчатко дуже щир. Залишилось неспроста, бо лише мені вдалося відшукати букву.